Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Досить важлива тема зараз – це тема інавгурації Трампа, яка відбудеться вже цього понеділка, двадцятого числа. Так, Трамп багато чого говорив, Трамп багато чого обіцяв. І знаєте, я чомусь вірю, що все-таки Трамп – це людина слова. Як би це не звучало дивно та парадоксально, але в принципі за його першого президентства з шістнадцятого по двадцятий роки все те, що він обіцяв, він виконував. Тобто я все одно вірю, що війну в Україні він зупинить і що дуже Боже, дай Боже, сподіваюся, війни більше не буде ніколи. Апріорі, і дай Боже Україні мирного неба назавжди. Так от, про що я говорю? Що двадцятого числа Трамп вступає в свої повноваження. Трамп стає повноцінним президентом Сполучених Штатів Америки. І це багато в чому змінить ситуацію як і в світі, так і в Україні, зокрема, тому що США і Україна дуже тісно між собою взаємозв'язані. Добре, я би хотів подивитися, чи дійсно Трамп призведе Україну до миру, чи дійсно Трамп зробить мирне небо в Україні, чи дійсно Трамп завершить війну в Україні, які дії Трампа взагалі по відношенню до України ем, ну, після початку свого президентства офіційного. Давайте подивимося. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі, якщо є щось важливе, я обов'язково це розгляну. Домовилися? Так, і пишіть свої побажання, рекомендації, питання особистого характеру за номером на сторінці. Добре, я хочу витягнути чотири карти на циганській колоді і три карти Таро. Я думаю, цього буде більш, ніж достатньо, щоб відповісти на питання стосовно дій Трампа по відношенню до України і чи дійсно Трамп припинить війну. Якщо буде більше позитиву, позитивних карт, то, то дійсно припинить. Буде більше негативу, ну то значить щось піде не так, на жаль. Але давайте ми з вами подивимося, що мені карти показують. Записую це відео, до речі, сьогодні вісімнадцяте нуль перше, субота, на годиннику десята година ранку. Добре, давайте ми з вами подивимося стосовно Трампа. Карта служанки падає. Перша карта – карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Це хороший знак, це хороша карта. Це карта якоїсь підтримки, це карта допомоги, це карта допомоги Україні. Карта сюрприза, збройне та фінансове підсилення. Прекрасна карта. Тобто дії Трампа – це слугувати, прислужувати, хоча це звучить дивно, але це так. І карта грошей, збройне фінансове підсилення, допомога, партнерство.
Неважливо, я вже це теж колись казав, республіканці чи демократи, Америці і американцям не вигідно, щоб Україна зникла як країна. Тому що якщо Р Ф розширить свої території вплоть до Євросоюзу, це в майбутньому може призвести до дуже великих і непоправних катастроф та бід. Так що я думаю, що ні Америка, ні Європа від України не відмовиться, хто би не був при владі. Чи це радикали, чи це демократи якісь, чи це республіканці, чи це, ну, далі по списку. Тобто все одно, яка би не була партія, який би не був президент, в більшості своїй, в більшості своїй країни Європи та Америки будуть допомагати Україні. Карта кімнати, карта закритого простору падає, карта ребенка, дитина. Діти, до речі, на картах – це дуже хороший знак. Діти – це символ миру, це символ благополуччя, це символ спокою, захисту. Тому я би сказав, що карти позитивні. Можливо, не за двадцять чотири години, але все одно дуже великі шанси, що війна при Трампові закінчиться в Україні, тому що карти прекрасні падають. Карти хороші та позитивні. Я, чесно кажучи, думав, що випаде гірше. Карта ребенка на циганській колоді – це взагалі дуже добрий знак. Дуже позитивний знак. Дітки – це взагалі завжди добре і в житті, і на картах. Тому от таке, таке от немовля в яслях, як карта, яка випала на рахунок того, чи Трамп зупинить в Україні війну, може говорити про спокій, про благополуччя, про благодать, про мир. Так що таке от. Давайте тепер на Таро подивимося. Перша карта – Семірка мечів. Семірка мечів – це, до речі, вже перші підвохи, перші тривожні дзвіночки. Отут карти прекрасні, як ніби медом намазано, таким товстим шаром меду. Але тут от карта показує якраз вже розплату за цей мир. Сімірка мечів, карта крадніка. Якщо хто пам'ятає класичну таро Райдера Уайта, там зображений такий чоловік, який краде мечі і втікає. Це втрата. Сімірка мечів – це карта втрати. Це втрата чогось. Можливо, це якось пов'язано з кримсько-донбаським питанням? Не виключаю цього, може бути таке. Тобто це вже якийсь підводний камінь мир, але якою ціною і за яких умов? Це ще теж окрема тема. Далі, четвірка жезлів. Четвірка жезлів – прекрасна карта. Це карта сили, це карта успіху. І туз мечів. Пряма позиція. Туз мечів – це теж хороша карта. Туз мечів – це карта великої сили, це карта великого авторитету. Нещодавно, до речі, Україна підписала угоду між Британією та собою на сто років. Це теж от може сприяти військовому зміцненню, зміцненню України. Тобто тут дві карти дуже хороші. Четвірка жезлів, туз мечів – це прекрасні карти. Але семірка мечів – це, от, напевне, що та от ложка дьогтю в бочку меду.
яка от е, говорить про те, що не все буде так просто. Що мир можна буде добитися і досягти, але семірка мечів – це карта крадніка, це карта втрати якоїсь. Можливо, це... Я, мені чомусь зразу асоціація прийшла з Кримом. Перша. Але в тому числі і території Донбасу зараз так, так дуже там питання може. Може, це якось пов'язано з буферною зоною. Можливо, будуть підписані якісь домовленості про нейтральний статус. Може бути таке, я не сперечаюсь, я думаю, що, до речі, це окрема тема для прогнозування, але те, що стосується нейтрального статуса якогось, то це, до речі, теж як варіант може бути. Можливо, це якісь буферні зони, можливо, нейтральний статуса, можливо, десь щось, знаєте, якось отак от е, знівелюється, але дуже хочеться вірити, що все буде максимально позитивно. Так що, шановні глядачі, такий от прогноз. Позитиву більше, ніж негативу. Взагалі я витягнув сім карт, одна карта негативна, шість карт позитивних. Це дуже хороший результат. Тобто, все-таки я вірю в те, що Трамп словами на вітер не кидається, і що, в принципі, він та республіканська партія свої обіцянки дотримують. Тому що за демократами є такий грішок, що вони не завжди виконували те, що вони обіцяли. І було таке, що вони якось, знаєте, як вужі на сковорідці, демократи саме. А от республіканці ні, вони в цьому плані, знаєте, прості як двері. І це добре, тому що те, що вони сказали, те вони й виконують. Так що таке, шановні глядачі, ось такий от прогноз. Скоро інавгурація Трампа. Чекаємо і сподіваємося на мир. Бажаю всім мирного неба над головою, міцного здоров'ячка, побільше позитивних новин, інформації і всього-всього-всього вам найкращого. Дякую велике за те, що подивилися. Не забудьте поставити лайк, мені буде дуже приємно за це відео, за мою роботу. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Бажаю всім всього найкращого. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях вже зовсім скоро. Цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей.